Цікава новинка від магазину АЛЕКСМАКС. Набір соусів дуже гострих. Значить, має такий вигляд в упаковці. Іде три пляшечки. Значить, одна пляшечка йде сама гостра 5 чилі соус. Далі така Red Habanero не дуже гостра, але, ну, повірте, хватає гостроти. І ще така пляшечка ось іде також на 4, воно щось середнє між цими двома соусами. Соуси на смак дуже приємні, тобто нема такого, що ви, ну, наприклад, цей соус з'їли і у вас одна гострота. Так, гостроти достатньо, але соус має свій смак. Дуже цікаві смаки. Всім раджу магазин АЛЕКСМАКС, відправка новою поштою або самовивіз в Києві. Телефон для замовлення 067 231 3842 або через Viber.